From where? No.
Near Belfast.
Near Belfast, okay. And you? Philippines? Yeah?
Yes, but now I'm living in Marseille.
In Marseille?
Yes.
Okay.
We have our home there, home for the aged.
I'm an Oblate of Mary Immaculate, so we are in Marseille, but in Aix-en-Provence as well. Do you know Aix-en-Provence?
No.
Very close to, around 30 kilometers.
Ah,
Okay.
You want me to go first?
Second, is that all right?
No problem.
I hope it comes.
Oh, second,
yes.
Okay. Can you bring it up to the altar, okay? I'm sure you have the same, watching along, okay? So you go like that.
We all do that?
No, just for the...
No, it's just her.
Okay. And dear friends, be aware of the camera. Yeah.
It's televised, so it would be on EWTN and YouTube and everything.
Mm-hmm.
Слава Ісусу Христу! Ми раді вас вітати, дорогі брати і сестри, і запрошуємо до спільної молитви Святого Розарію, який за мить ми розпочнемо, єднаючися з Лурд, з паломниками, які зібралися і вже готові спільно молитися. Ми є напередодні Великого посту, завтра є попільна середа, і 40-денний піст буде розпочатий. Тому просимо про всі потрібні благодаті для кожного з нас у переддень Великого посту, і особливо пам'ятаємо за всіх тих, хто просив нас про молитву за нашу країну, за керівників країни, за наших захисників, за усіх тих, від кого залежать рішення, які будуть прийняті, чи в нашій країні, чи поза нашою країною, щоб вони керувалися тим, що є Боже, і з огляду на добро усіх людей. Надсилайте ваші молитовні наміри, і ми будемо деякі з них згадувати. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
All of you to this Holy Rosary, which is going to be broadcast on the internet and on EWTN. Wherever you are, whether in Lourdes or
Дорогі брати і сестри, запрошую всіх вас на цей святий розарій, який буде транслюватися через інтернет та через телебачення Віковічного Слова.
Де б ви не були, чи тут у Люрд, чи за кордоном, єднаймося разом в молитві. Від об'явлення Діви Марії Бернадеті саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитися та просити про милосердя нашого Бога. Єднаймося разом в молитві Розарію та просімо Богородицю, Матір милосердя, щоб допомагала нам в наших духовних та тілесних недугах. Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соцмережі, містяться в цій скринці. І зараз ми покладаємо їх на вівтар в гроті. Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим.
And let us pray together. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his
Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань. Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя. Амінь.
and life everlasting. Let us now pray for our Holy Father, Pope Francis, especially for his healing. May God strengthen him, may God lift him up in this moment of suffering.
І зараз помолимося за Святішого Отця, Папу Франциска, про всі потрібні благодаті для нього і про дар здоров'я. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women. And
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women. And
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Господь з тобою.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
Saeculorum. Amen. The first sorrowful mystery, the agony in the garden.
Перша таємниця скорботна – Ісус у Гетсиманському саду. Помолимося за здоров'я внуків, дочки Марії, всієї родини, за здоров'я воїнів, які виборюють нашу перемогу. Боже, благослови нашу неньку Україну. Помолимося до Матері Божої з Люрд про зцілення для хлопчика Данилка і Богданчика. Молимося також за Назара, йому 5 років, про дар мови, за здоров'я і потрібні благодаті, опіку і заступництво і дари Святого Духа для Олега в день народження. За працівників, волонтерів, священників, богопосвячених осіб католицького телебачення, віковічного слова, Радіо Марія і Медіацентру. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord Is with thee. Blessed art thou amongst women.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу,
In principio et nunc
як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
saeculorum. Amen. O Mary, conceived without sin.
О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
Sorrowful mystery Pillar from the Gospel according to St.
Друга таємниця скорботна бичування Ісуса.
John. Jesus and scourged him.
Помолимось за Божу опіку та душевне і тілесне здоров'я для Мартіни, за здоров'я Божу опіку для Василя, також Ірини, за здоров'я Божу опіку, Боже благословення, душевний спокій для Павла, за здоров'я, одужання, вирішення всіх проблем і розв'язання вузлів, Божу опіку для Яни та Олександра, за мудрість і опіку Матері Божої для влади і президента України, також за покаяння для президентів, які для президента Росії.
Soldiers plaited a crown of and put it on him in a purple robe. Came up to him, him this mystery in place of your scourging, of your Holy Mother, grace of purity. Our Father, who art in heaven, thy kingdom come,
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
As we forgive those who trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the The Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу,
In principio
як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
saeculorum. Amen. O Mary, conceived without sin.
О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The crowning with thorns.
Третя скорботна таємниця – увінчання Ісуса терновим вінком.
Then the soldiers of the governor
Помолимося за здоров'я для Юри, Здіслава, Наталії і Діани,
gathered the whole for him, and they
за хвору Галину, за здоров'я Давида, Ванеси, Тимура, Назара, за здоров'я Сергія, Андрія та Владислава, за дари Святого Духа для сім'ї, а особливо за наших захисників і поранених, а також полонених.
him, saying, Hail, King of the Jews!
За здоров'я Михайла, Марії, Володимира, Олександра, Світлани, Тараса, Надії, а також Назара.
In praise of the crowning with thorns, and we ask you, through the intercession
Про Боже милосердя для родини, сім'ї, отця Ігнатія, отця Юстина, отця Сергія та Божі милості, ласки, благодаті, благословення для всіх рідних і близьких.
courageous. In heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
Trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Gloria Patri et Filio et Spiritui
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу,
Erat in principio
як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
saeculorum. Amen. O Mary conceived without sin.
О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо. Четверта скорботна таємниця – хресна дорога.
And they compelled a passerby.
By Simon of Cyrene,
Помолимося за перемогу України над ворогом, також за мир, за дар вічного життя для мого синочка, який Максима та всіх загиблих воїнів, за Божу опіку для батьків.
brought him to the place
Дякуємо Богові за все, що Він дає нам, і дякуємо Матері Божої з Люрд, і молимося, і просимо про молитву Пресвятої Богородиці за нас. Слава Богу за все і за намірення Наталії, і дякую за все. Також помолимося за дітей-сиріт.
Thy kingdom come, thy will be
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, Full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Gloria Patri et Filio et Spiritui
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
Et in saecula saeculorum. Amen. O Mary, conceived without sin.
О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
Sorrowful mystery, the crucifixion. From the Gospel according to Saint
П'ята скорботна таємниця – розп'яття і смерть Ісуса.
And when they came to the place of the skull, there crucified him and the criminals, one on the right, one on the left.
Помолимося за зцілення Сергія від алкогольної залежності, за розв'язання всіх вузлів у сім'ї,
And Jesus said, Father, forgive them, for they don't know what they do.
за повне одужання Альбіни, Марії, Артема. Щиро дякую за спільну молитву Святого Розарію і всім Божого благословення, за навернення людства до Бога в намірі Лариси, Олексія та Сергія.
O Lord, we offer you this mystery in praise of your crucifixion. We ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace of final perseverance.
Помолимось також за віднайдення сина Віталія, щоб повернувся додому живим і здоровим. Помолимося за мир в Україні, за рідних померлих і за мир в Україні.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, The Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні.
Ut erat in principio, et nunc et semper, in saecula saeculorum.
Амінь.
Amen. O Mary, conceived without sin.
О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
Lord, fill our hearts with your love, as you revealed to us by an angel the coming of your Son as man, so we through his suffering and death, glory
Молімося. Просимо, Господи, влий в нас свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа, Твого Сина, через Його страсті та хрест, були прилучені до слави Воскресіння.
for he lives and reigns with you and the Holy Spirit, one God, forever and ever. The Lord be with you.
Через того ж Христа, Господа нашого. Амінь.
Bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець, Син і Святий Дух.
Hail, Holy Queen.
Амінь.
Sweetness,
Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До Тебе кличемо ми, бідні вигнані діти Єви. До Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз.
and after
Тож зверни, приласкава заступнице, свої милостиві очі на нас. І після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід лона Твого, о ласкава, о люба, о солодка Діво Маріє.
Mary, pray for us, the Holy God.
Моли за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових. Богородице з Люрд, молись за нас. Богородице з Люрд, молись за нас. Богородице з Люрд, молись за нас. Свята Бернадето, молись за нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі брати і сестри, дякую всім вам за спільну молитву, за те, що ми можемо єднатися спільно разом і просити Бога про всі потрібні благодаті для кожного з нас, за наших захисників, за нашу країну, про благодаті для Папи Франциска, повернення його до здоров'я і всі потрібні благодаті для них. Залишайтеся з нами, і нехай Боже благословення всім нам товаришує і допомагає. Слава Ісусу Христу!